В старовинному місті. На одному з дитячих майданчиків в центрі Чернівців чотири дні студенти на чолі з німецьким художником будуть розмальовувати величезну стіну. Тут планують намалювати видозмінених героїв з мультфільму, птахів, які сидять у повітрі, та тюнінгувати, власне, самі дитячі гойдалки. Чи не заважає вуличним митцям жовтневий сніг та чи важко малювати не олівцями та пензликами, а балончиками з фарбою, дізнавалася наша знімальна група.
Різноманітні написи на стінах, парканах, лавицях та асфальті – це зовсім не streetart. Молодіжне сучасне вуличне мистецтво – це тематичні малюнки, які прикрашають непривабливі будівлі. Коштів на реставрацію чи відновлення їх немає, а молодь може це зробити гарно, ексклюзивно і вже як і є за дешево. Німецький культурний центр «GEDANKENDACH» задля того, щоб навчити буковинську молодь не тільки балончиками писати свої імена, зізнання у коханні чи лайливі слова на парканах, запросили відомого німецького митця Славу Остапенка. Художник родом з України, але майже все своє життя прожив у Берліні. Там, запевняє, вже досить давно почали ставитися до streetart позитивно. Навіть багатії замовляють таких художників, щоб ті розмалювали дороговартісні будинки, бо це модно, стильно та індивідуально.
Важно было, чтобы молодежи показать, открыть как бы для них тоже такие вот альтернативные виды искусства. Хотя streetart уже на самом деле не, не давным-давно уже не альтернативный вид искусства, а уже такая форма общепризнанная во всем мире.
Почали працювати над виділеною стіною ще вчора. Слава запевняє, що більшість, навіть дев'яносто дев'ять відсотків учасників його майстер-класу тримали балончик з фарбою вперше. Тому намалювали небагато, але за кілька днів спільно обіцяють перетворити стару облущену стіну будинку на цікавий яскравий арт-проект. Для молоді це цікаво, адже не завжди професіонали дають такі майстер-класи, та ще й з такого вільного мистецтва.
Це нове мистецтво, яке е, дозволяє прикрашати вулиці, тобто робити з тих же бетонних коробок, які були понастроєні в Радянському Союзі, тому ж, наприклад, робити щось красиве, тобто ніхто ж не буде розмальовувати там стару архітектурну частину міста, а от, власне, з таких от, от, от з таких от зробити якісь гарні.
Щодня до стріт-артерів приєднуються нові люди зі своїми ідеями. Хтось вміє малювати птахів, хтось завдяки різнокольоровому скотчу може зробити дитячі гойдалки, давно які фарбували, яскравішими та оригінальнішими. До речі, для телеканалу «Чернівці», який сьогодні, третього жовтня, святкує своє десятиліття, Slava Ostapchenko організував тут же на стіні свій цікавий подарунок.
Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Стародавні музичні інструменти демонстрували учням старших класів в міській бібліотеці. Більшість із них чули про бандуру, кобзу, гуслі. А от побачити і почути їхнє звучання вперше мали нагоду не тільки підлітки, але й їхні